Ну що, друзі, привіт! Сьогодні ми з вами поспілкуємося з моєю гостю, яку звати Вікторія. Вікторія зараз представиться. Ми сьогодні хочемо поговорити про ведення соціальних мереж, тому що зараз ера Інстаграму, ера Фейсбуку, і взагалі я завжди кажу на своєму Інстаграм, що якщо вашого бізнесу немає в Інстаграмі, то рахуйте, що у вас немає бізнесу, тому що Інстаграм – це впізнаваність, це бренд, і створюйте самі свій особистий бренд. Сьогодні ми про це будемо розмовляти. Віка.
Всім привіт! Мене звати Вікторія, я експерт монетизації і я допомагаю бізнесам просуватися через Інстаграм та Фейсбук. З Оленою ми вже працюємо більше року. Ось на початку місяця ми відсвяткували таку маленьку річницю. І я допомагаю просувати її салон Бодібар і безпосередньо особистий бренд, школу масажу, так.
Угу. Добре. Розкажи, будь ласочка, трошечки взагалі, для чого потрібно будувати особистий бренд в Інстаграм? І от е, в тебе є класний рілс, на який мій чоловік вчора сказав. <laughs> Ану, ану, повернись, що вона там сказала про саботаж в Інстаграмі. Наскільки потрібно показувати своє життя в Інстаграм людям? Тому що дуже багато дійсно людей все хоче, о, я хочу почати, треба почати вести Інстаграм, а потім закидають, тому що в мене або нема що показати, або я не хочу показувати те, що я маю.
Дуже класне питання. У мене дійсно був буквально на минулому тижні рілс про саботаж, чому дуже багато людей саботують вести Інстаграм, тому що є така установка, що не хочуть показувати особисте життя. Це неправда, тому що показувати повністю своє життя, це, почнемо з того, що це нереально. Ми ж не можемо сто відсотків ходити і цілий час показувати, що у нас відбувається за кадром. Зазвичай це двадцять, ну максимум тридцять відсотків. І дуже класно, коли люди не просто там показують, як вони п'ють каву, як вони там, я не знаю, там ходять в піжамі. Ви маєте транслювати те, що продає вас або як експерта, або як особистість. І це ось саме класний ключик, який буде продвигати ваш особистий бренд. Чому це важливо? Тому що технологія йде вперед, і правильно Олена сказала, що якщо у вас немає Інстаграм, то вашому бізнесу просто не існує. Давайте просто думаємо, скільки фізично ви можете прийняти осіб, якщо знають вас просто по вашому місту. Ну хай там, ну максимум там, це так, утріровано, сто людей. А якщо ви будете працювати на свій Інстаграм, то це можна продавати курси, це можна запускати свої міні-продукти, це можуть бути тисячі, мільйони людей. І, звісно, ваш заробіток буде значно вищий.
Дивись, я, в принципі, я останнім часом дуже сильно почала відчувати, що я більше от для жінок, про жінок, до мене в команду приходять такі дівчата, що я от як мамочка, да, трошки, <laughs> трошки, трошки опікуюся ними.
Була
А от для кого ти, для кого твій блог?
Для дівчат, які хочуть реалізуватися. Тому що для мене тема реалізації дуже така пікантна. Я думаю, ну, ти знаєш, <laughs> дуже пікантна, тому що е, я працювала на заводі, я розуміла, що росту тут немає.
Угу.
І навіть якщо дорости до лідера, ну це зарплата скільки буде? Ну там тисяча, ну там півтори тисячі доларів.
Угу.
Запросики ростуть, це дуже мало для сучасної дівчини. Тому якось, чесно, я навіть не можу пояснити, як мене закинуло це Інстаграм. Перший курс, другий курс, спочатку не виходило, потім я розвивалася знову і знову, і завдяки тому, що я кожен раз йшла у свій страх, у мене щось виходило. Навіть коли мені задзвонили і сказали, що Лені Чабан надо ес ем ем, чесно, мені було страшно капець. <laughs> О, до речі, дуже цікава тема. Чому мені було страшно? Тому що я слідкувала за сторінкою Олени, і там трошки неправильно були донесені сенси. Мені здавалося, що вона дуже груба, <laughs> дуже така черства, дуже така вчителька така. І в мене намалювався такий портрет, і я думаю, людина не моя, і ми, мабуть, не співпрацюємо.
Це якраз моє наступне питання, про що я хотіла тебе запитати, так?
А, так? Прикол?
<laughs> Ну, бо я хотіла тобі сказати, що ти дуже сильно, прям так, не знаю, якось інтегрувалася в моє життя і дуже прям так мілко-мілко мене як відчула, прочувствувала, да, хотіла сказати.
Да. О.
Прям вмієш, не знаю, як це навіть пояснити, я просто хотіла тебе запитати, от розкажи людям, як в тебе це виходить. Тому що одне діло вести сторінку, наприклад, студії якоїсь, да? Там студія краси або там сторінка майстра, просто там е- розповідати про якісь послуги, а друге діло, коли ти інтегрувалася в моє життя і розповідаєш про особисте, про ведення бізнесу, особливо коли зараз я почала про бізнес говорити, і ти це все виставляєш в Інстаграм. От за допомогою чого, за допомогою яких інструментів у тебе це вийшло зробити?
Взагалі, коли я починаю людину співпрацю, то я, ну, типу, ми спілкуємося. І ми з тобою, коли проговорили, я почувствувала, що, типу, ну, коннект є. Якщо є коннект, якщо є спільні цінності, тоді дуже буде класна співпраця. Якщо вже на перших порах відчуваєш, що людина не твоя, ну, такий холодочок або якось лазять на твої границі, тоді не буде, ну, вихлопа ніякого не буде. От, чесно, я думала, що ти зовсім інша, але коли я дуже боялася з тобою на каву йти, це чесно, я, ну, переживала, але коли давайте на суботу, давайте в понеділок, давайте потім в слідущу п'ятниці, коротше, да, я відкладала, тому що я дуже переживала, але коли я з тобою поспілкувалася, ну, типу, це такий приятний шлейф остався.
Відкладала, давайте на суботу, давайте на завтра.
Ну, типу, думаю, діло буде.
Тобто ти все ж таки не всіх людей береш на ведення.
Я вже чотири людини відмовила.
До Віки дуже, дуже важко потрапити на ведення сторінки.
Ну, за останні півтора тижня. Да, чотири людини, я відчуваю, що це не мої люди, то...
Ну, але ж теж в тебе ж не спочатку так було, що ти могла обирати собі клієнта. Ти до цього теж прийшла, ти дуже якби, багато роботи проробила, скажімо так, до того, щоб зараз вже ти могла обирати, з яким бізнесом ти хочеш працювати, а з яким бізнесом, наприклад, тобі там не цікаво, можливо.
Угу.
Як зараз ти обираєш собі клієнта? Як ти себе почуваєш?
По, спіл... по спілкуванню, да. Бо буває таке, ти поспілкуєшся з людиною, а потім такий неприємний осадок залишається, і ти такий думаєш, боже, вона всі енергію з мене висосала. А буває таке, що ти спілкуєшся з людиною, ти надихаєшся. Я дуже люблю з тобою спілкуватися. <laughs>
Ну, але в тебе дуже багато класних клієнтів.
Да, да.
Ти про, про всіх не розповідаєш в Інстаграм, але я то так трошки знаю, яких спеціалістів ти ведеш, слідкую за ними, за їхніми сторінками, так, дуже класні дівчата.
Си... Да. Кстати, мені дуже приємно, бо Олена завжди підписується на моїх клієнтів, ну це класно, <laughs> це дуже приємно. Мабуть, по відчуттям, воно, я навіть не знаю. Е, давайте так, от я транслюю свій Інстаграм, я несу якісь цінності. І людина, наприклад, якщо звертається до мене по веденню або хоче запустити курс, вона ж подивиться мій контент, і їй теж стає зрозуміло, типу, чи я їй підходжу, чи ні. І коли вона дивиться, о, типу, ну от, типу, Віка шарить, Віка класна, ну, типу, в неї ще цінності, вона на там те любить, там відповідальна, дисциплінована. І тоді вже, коли вони вже ознайомились з моїм інстаграмом, знайшли відповіді на всі питання, які їх там цікавили, вони потім мені пишуть. Це теж дуже важлива візитка. Тобто те, що ми транслюємо в інстаграм. От зараз ми тебе класно транслюємо. Тобто, ти бачиш, тебе і на каву дуже часто запрошують, і люди до тебе притягуються, тому що ти подобаєшся як людина. Ми притягуємося до людей, а вже потім купляємо послугу. Завжди так було.
Але знаєш що?
Так?
Ти знаєш всі мої секрети. <laughs>
Ну от я їх знаю, і вони вже вмерли.
Пам'ятаєш, я пару, пару днів назад тобі говорила, що Віка, дуже небез... небезпечна у нас з тобою робота. Ти знаєш про мене більше, ніж мій чоловік.
Ні, ну це ж як, я тобі теж дала таку відповідь, що типу це взаємно. Тобто ти теж мої знаєш секрети. Дуже часто говорять, що не можна співпрацювати з подружками, там, з родичами якимось, а в нас вийшло якось навпаки. Просто формат е, співпраці якось переріс у щось більше. Тобто ми знаємо границі, де можна, де не можна, але якщо потрібна підтримка, якщо потрібна, я не знаю, якась мотивація, або вже типу, руки опускаються, одна одну якось ми трошки піднімаємо.
Дуже важко взагалі так якийсь або бізнес вести, або взагалі жити, планувати щось і е, рости, коли тебе взагалі ніхто ніде не підтримує, коли всі кажуть, та в тебе не вийде, та в тебе не вийде. Тому дуже важливо, е, дуже важливо мати в своєму оточенні людину, яка буде говорити, а давай, а давай зробимо, давай, да, в тебе вийде, да, ти крута.
Моя історія.
Ну, от я від тебе оцю підтримку теж постійно отримую, мені... Е, <laughs> Мені теж дуже, ну, якби, дуже комфортно з тобою працювати, тому що ти мене постійно підтримуєш.
Поїхали в Варшаву, да?
Коли я, в мене, не знаю, просто сумасшедша якась ідея приходить в голову, і я кажу, Віка, давай зробимо це, ти кажеш, давай.
Ну це ж класно, да. Тому що коли у нас виникає якась ідея, у нас виділяється такий, ну, як, великий кусок енергії. І як чим швидше ми його реалізуємо, тим типу, легше пройде оцей весь момент цієї, цієї задумки. Ну, це, да, це дуже класно. Я тобі теж дуже дякую, що ти мене підтримуєш, іноді навіть такий піночок, тому що в мене була, був момент, коли я соромилася, бо та хай, та ладно, я не буду вилазити, вона така, ні, ти будеш. Ну і все, я дуже часто виходила з зони комфорту і попрацювала такий момент, який був, який був для мене дуже важкий.
А скажи е, таке питання, тому що в мене дивиться дуже багато підприємців, дівчат, і не тільки з нашого міста, і з, там, з Варшави дуже багато підписників, з Кракова є дівчата. Дуже багато хто з підприємців думає, що якщо в них в бізнесі повна срака, зараз я візьму ес ем ем-спеціаліста, він мені всі ділішки порішає і клієнтів приведе.
Угу.
Наскільки от прям ес ем ем-спеціаліст – це маг, який може зробити все за підприємця?
Не може. Ну, давай просто розкладемо по поличкам твій бізнес. Тобто ти сама знаєш свої цінності, ти знаєш свою місію, в тебе порядок з твоїми дівчатами, ти знаєш свої флагманські продукти. А я просто це транслюю через Інстаграм. Тобто вся система побудована, а я це просто передаю. Нема такого, що типу, людина просто там починає вести якийсь свій бізнес, і ось ес ем емщик все це придумує. Тобто як я можу придумати, якщо, по суті, я вас і не знаю. Я не знаю, чим людина живе, що для неї є цінне. Тобто це вона має придумати сама, а ес ем ем може просто це донести до людей і правильно донести до людей. Оце, оце моя задача. ес ем ем плюс бізнес – це дуже сильна командна робота.
Тобто можна так як трошечки підсумувати, які бізнеси ти береш в роботу. Ти береш тих людей, які вже е, знають свій, мають свій стержень в бізнесі, мають свою систему.
Угу.
Ти задаєш запитання, да, які у вас цілі, які у вас цінності, яка місія вашої компанії, наприклад, який архетип вашого бренду. І людина тобі вже може дати відповіді на ці запитання. І тоді тобі, ти береш в роботу цей бізнес, ти знаєш, що цей бізнес буде, кла-, ну, буде класно просувати.
Да, да.
Тобі, скоріше всього, просто не цікаво брати, наприклад, тих людей, де ти не бачиш, що бізнес буде рости.
Ну да, буває таке, що типу на останні гроші нанімають ес ем ем, я цього не соромлюся, я дійсно ставлю високий чек, і, типу, грубо говоря, наскрібати мені на те ведення, я можу спробувати привести клієнтів, але ну, якщо, наприклад, адміністратор не буде обробляти заявки, якщо, наприклад, послуга буде не надана так, як має надаватися, то з цього не буде. Це має бути дуже класна командна робота від того, як, типу, людина прийшла із соцмережі, до того, як вона там прийняв сервіс, да? Як прийняв адміністратор, ні, прийняв адміністратор заявку в, в Інстаграмі там чи в Фейсбуці, потім як зустріли, як провели послугу, який там в конечному результаті отримали сервіс.
Угу.
Тобто це дуже великий такий шлях клієнта. ес ем емщик цього не може зробити. Тобто...
Ну, ще дуже важливо, щоб сам власник дуже класно міг або наймав собі людину, або сам був класним маркетологом і оцей внутрішній, зовнішній маркетинг. А ти вже, от ти дуже класно, наприклад, показуєш саму атмосферу, коли я тобі розказую, там, Віка, у нас там така-то, така-то місія, і ти тонко-тонко цю місію так передаєш, прям нативно, що воно, навіть ти можеш це слово не написати, але воно відчувається в тих відео, які ти зняла, наприклад, так, змонтувала, або все одно десь якісь слова зашиваєш, як ти говориш, там, сенси, так?
Угу. О. Да, сенс, сенс.
Так передаєш сенси в сторісах.
А, да, тому що дуже часто думаю, що типу в Інстаграмі має бути дуже класна картинка, нанімають всіх ес ем емщиків з суперськими камерами, суперський контент, <laughs> суперська якість, але сенси не доносять взагалі ніякі.
Ну і, звісно, клієнти, клієнт не відчуває себе потрібним, не відчуває, що йому потрібно там звернутися, там, наприклад, в цей салон. Ну, красива картинка і красива картинка.
А що, недостатньо просто зняти гарне відео, там якесь піддивитися в конкурентів і просто сторіс з віконечками виставити?
<laughs> Недостатньо.
Ні?
Ні.
<laughs> Треба ще сенси мати.
Так. Дуже часто люди забувають про ці сенси. От, наприклад, коли ми хочемо донести, ну, ті самі сенси. От, наприклад, я у себе в блозі транслюю типу дисципліну, і я це передаю через різні сфери. От, наприклад, що я там зайнялася харчуванням, що я ходжу в спорт. Це не обов'язково треба кричати в кожну сторі, що в мене дисципліна. Це можна нативно показувати через інші ракурси. Так само в бізнесі, так само в особистому бренді будь-якому. Ну, треба тут трошки подумати і включати ці маркетингові.
Ну, з дисципліною ти, звісно, умничка, в тебе все хорошо. У мене трошки, этот, ти мене дисциплініруєш <laughs> постійно.
Попрацюємо ще.
У мене, у мене дисципліна трошки хромає, але класно, що ми просто можемо одна одну доповнювати.
Да, да. От це якраз ти дуже класно сказала, доповнювати. У мене раніше була така сором'язливість, яку, яку мені треба було прокачати. Ну, ось ця людина мене <laughs> постійно прокачує за цією, за цим стержнем, за впевненістю, так, що типу преш і не знаєш преград. Це класно. Це в Олени дуже класно прокачано, тому що за такий проміжок часу так розкрутить салон, ну я не знаю, хто у нас в Більську так зміг. Тобто люди живуть по десять, по вісім років, вони ну, просто наймають кабінет або максимум там один-два сотрудника.
Ну, це ж не тільки в Бєльську, це, в принципі, в принципі так заведено. Кожен майстер проходить там якісь курси, декілька курсів підвищення кваліфікації. О, я вже вмію класно робити послугу, в мене забитий графік клієнтами, значить, я можу собі взяти ще одного майстра, запустити бізнес і буду з цього майстра теж заробляти. Але люди просто не розуміють того, що потрібно дійсно будувати систему, що з цим майстром треба вміти працювати, що цьому майстру теж, ну, це вже салон. І салон не може просто сидіти два майстра. Це самозайнятість називається. Треба знати, як правильно дати зарплату тому майстру. Плюс ти ж збільшуєш тоді, наприклад, по своєму касовому апарату обіг.
Ну да, да, конечно.
І багато хто навіть не, не задумується над тим, що обіг збільшується, ти стаєш ватовцем, починаєш із, там, не знаю, за ріснички ти там береш, наприклад, сто злотих, а двадцять три злотих ти вже платиш тільки вату, а ще заплати ЗУС, заплати кшінговим своїм, ти ж пропускаєш цю суму через свою касу, заплати оренду, і що тобі лишиться, коли ти даєш дуже великий відсоток майстру, наприклад. Ну, тому так з України було заведено, всі, хто поприїжджали, зараз почали розширюватись, брати собі майстрів, але зараз ем, конкуренція стає все жорстче і жорстче, і з кожним роком е, Клієнт стає більш вибагливіший. Наприклад, раніше було достатньо просто класно виконувати свою послугу, а зараз клієнтів прям треба залюблювати і починається дуже жорстока боротьба за клієнта. Прям жорстко.
Да, тому що...
Майстрів стає все більше, так.
А, майстрів, да, бо салонів не, не кожен може потягнути салон, так. І вони ж кожен зазиває, типу, чи низькою ціною, чи там якимись своїми фішками. Не завжди чесно, але так роблять.
Низька ціна, завжди були майстри, які ставили низькі ціни, але я тобі скажу, що як клієнт, наприклад, я, і я чую від клієнтів, що часто клієнта навпаки відлякує оця низька ціна. Значить, якщо, якщо у цього майстра низька ціна, значить щось не так.
Щось не так, да?
Або там послуга хромає, або вона там десь вдома на дивані, наприклад, там, не знаю, той масаж робить, так, чи там вії клеє, там, чи перманент, ну, будь-яку послугу надає. Тобто щось, або вона працює на е, неякісній косметиці, наприклад, на неякісних матеріалах, тобто клієнт вже починає задумуватися, чого там низька ціна. І е, теж я зараз скажу, що я як клієнт вже починаю обирати салон, в який я йду, мені хочеться комфорту. Мені хочеться прийти там на манікюр-педикюр, щоб мені було комфортно, щоб я себе затишно відчувала, щоб про мене потурбувалися, щоб мені там запропонували якийсь класний сервіс. Коли я йду там на ріснички, бровки, мені теж хочеться, щоб мене класно обслужили. Я сама росту,
Угу. І твої вимоги, так?
і мої вимоги теж ростуть. І вимоги ростуть не тільки в мене, а вимоги ростуть в кожного клієнта, тому що клієнт їде в інші міста. А дивись, як українці зараз так мігрують по всьому світу взагалі. І коли людина приїхала з одної країни, бо в мене дуже багато в салоні, наприклад, клієнтів є, які з інших країн.
Угу.
Навіть на сьогодні там дівчинка записана, висилає мені номер телефону, я розумію, що це не польський номер. З Чехії.
Ну, а англічани як тоді писали? Янка їм відписувала бистренько.
Так. Ну, тобто в людей є з чим порівнювати.
Угу.
І тому треба оця, як кажуть, насмотреність, треба ем, ходити в інші салони, дивитись, як вони роблять, і брати для себе якісь фішечки. І ще дуже головне зараз бути індивідуальним. Треба говорити про те, чим ти відрізняєшся від інших. Не можна бути просто класним майстром.
Навіть нативно в салоні постійно несемо, яка в нас місія, які в нас цінності, і це постійно транслюємо. Людина може не побачити це конкретно якоюсь фразою або якимось реченням, але це буде нативно показано там атмосферою, або не будемо розкривати ще якими фішечками, але ми постійно це транслюємо, бо це для нас важливо. І ми хочемо, щоб клієнт відчував, що типу саме в салоні цьому можете це відчути.
Скажи зараз, е, чи береш ти якісь бізнеси ще на просування, чи зараз, от, наприклад, я знаю, ти мені вже так трошечки там заговарювалася, говорила, що ти будеш запускати якесь навчання скоро.
Да, я хочу зробити практикум. Це для тих, хто хоче навчитися регулярно вести Інстаграм, але постійно щось відкладає, не на часі, потім. Він буде по дуже доступною, смачною ціною, і кожен може дисципліновано, по моїй суперсилі, вести свій Інстаграм. Тому це вже буде у серпні.
Я іду, бо, бо я почала вже, створила ще сторінку польською мовою, я теж виходжу з зони комфорту, почала вести сторінку польською мовою і хочу туди теж щось монтувати.
Ти йдеш. Ти, в тебе нема виходу.
Ну, у мене, я проходила просто проведення Інстаграм ще в вісімнадцятому році, це було сім років тому.
Я трошки застаріла.
Як там монтажі, так, вже трошки застаріло, шрифти застаріли, а ти, в тебе дуже гарно все виходить, я хочу в тебе навчитися, тому я йду. А скажи, може ми щось розіграємо якесь одне місце?
Да. Хто виставить в сторіс, може, якийсь інсайт з нашої розмови, то я можу подарувати безкоштовне місце участі.
Угу. Угу. Серед тих, хто виставить і відмітить нас з тобою.
Да, і відмітить Олену, ми прикріпимо, і мене, да, ми прикріпимо які наші інстаграми, я комусь подарую безкоштовне місце.
І тебе. Так. Тому передивіться повністю весь наш цей сьогоднішній подкаст, виберіть думку, яка вас от засіла вам в голову, що вас от сьогодні так я зрозуміла то-то, то-то.
Щолкнула.
Пишіть коментарі під цим відео. Також ми розмістимо його в Інстаграм, там теж можете нас, нас коментувати. Робіть скріншот,
Ну і хтось виграє, якийсь везунчик получить.
відмічайте на наші інстаграми, підписуйте на, на нас двох, і Вікторія серед когось із тих, хто відмітить і напише класний інсайт, подарує одне місце.
Да.
І будемо разом з вами вчитися
Просувати себе в інстаграм.
просувати себе в Інстаграм.
Дякуємо за увагу. Да. Пока.